І так, друзі, всім привіт. Біжу, коротше, на роботу. О, такий бойовий у мене настрой. Зараз вам покажу трудовий лагерь. Коротше, типів. Це, що ви розуміли, центр Торонто. Тут, коротше, вони сплять. Все як треба, коротше, самі собі, так сказать, открыли жилье. Нормально, у них там прям вообще капець, у них там і цей генератор, і все є, вони там живуть доволі таки непогано, коротше. І 10 великів я колись не рахував. Коротше, бомжі топ-1, ще плюс получать виплати і безкоштовне житло. Ну, коротше, я, звісно, до такої житті не спішу, ой, не спішу. Взагалі не двигаюсь, но цікаво, коротше. Прикольно те, що вони типу в центрі Торонто і нічого ніхто це не говорить і навіть нікуди не переселяють. Дуже дивно. Щоб ви розуміли, ось, ну вони воно були. А ось десь Сінтавр. О, непогано. Коротше, в сьогоднішньому відео хотів би поговорити про ціни в Торонто, наскільки вони виросли за рік. Ви не можете собі представити, але я от почав там останні 3 місяці вести, типу, розтрати, витрати, скільки на що уходить, і трошки був в шоці. Шокований був тим, тому що самі ціни на продукти дуже сильно виросли. Житло також росте. О, в общем, коротше, не все так солодко, як би хотілося. Ну нічого, ми тримаємося. Потрібно просто <laughs> заробляти більше. Але все одно, умовно, Андрюха, якого я працюю, він говорив, що раніше на свою зарплату, йому зарплату вже не піднімали декілька років. Яка після початку війни в Україні, а після ковіду взагалі, ціни стартанули вверх. Коли приїхало дуже багато іммігрантів в Канаду, то, відповідно, недвіжка стрельнула вверх. І зараз ціни просто космос. Він казав, що раніше він міг на цю зарплату утримувати дві машини, орендувати квартиру, там і, в принципі, нічого собі не відмовляти. Зараз вже навіть утримувати дві машини, це для нього, так сказати, ну, типа, ощущає. Не знаю, це українською. Ощущає, коротше. Ну, коротше, дуже цікава така фішка. Ладно, я побіг на роботу, буду включатись, потрошки ще буду розповідати вам за ціни в Канаді. А вам дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк і напишіть комент на вашу думку, наскільки виросли ціни в Канаді за рік мого життя тут. Пам'ятаєте, я вам показував робочий трудовий лагерь. Так от, дивіться, один тіпок відбився, просто спить собі. Непогано. Двіжуха, до речі, зараз 8 ранку, людей просто капець багато. Але кайфово.
Так, біжимо додому. Сьогодні у мене, так сказати, сокращений день, короткий. Ну що, поговоримо з приводу цін в Канаді, а саме в Торонто. По-перше, орендна плата за квартиру виросла. От, якщо ми беремо downtown, студії зараз коштують 2270. Ну, так, є дешевше, я не спорю, але відповідно там і умови набагато хуже. Тобто стиральна машинка у вас буде в basement і, тобто в підвалі, а не в будинку. Ну, все одно сама дешевша студія, яку ви бачите, 1800 за місяць. О, і то, ну, вона прям в поганому, ну, не в поганому, це звичайний будинок, тобто там немає нічого взагалі. Тобто я вже не говорю там про сауну, басейн, все остальне, ну, тобто елементарно не буде стиральної машинки в квартирі, в самій квартирі, потім же ж буде погане розташування, не буде area, які є у нас. У нас, допустим, кінотеатр, сауна, steam, теніс, більярд, ще декілька, спортзал, йога, басейн, барбекю, це все є. В звичайному будинку там не буде. Ну, ціна за то 1800-1900, це за студію. Квартири в таких будинках вже однокімнатні стартують від десь 2200. В нашому будинку однокімнатна квартира стартує 2600. Також немало. Тоді плюс one bedroom плюс den у нас буде коштувати десь 300, а в звичайному будинку буде коштувати десь 2700, 2800. Якщо вже двохкімнатні, то це в нашому будинку 3,5 тисяч стартують, а в звичайному десь около 3. Ну, коротше, коли ми приїхали в Канаду, то перша наша квартира була за 2750 доларів на місяць. Це один плюс den. Тобто зараз в тому будинку, де ми жили раніше, така ж сама квартира 300 стоїть. І всіх знайомих також запитую, які зараз шукають квартиру або ще щось, квартири виросли як мінімум на 10-15%. Все із-за того, що дуже багато людей їде саме в Торонто. Ну, в інші провінції, звісно, так же. Але дійсно дуже багато. От, наприклад, за скільки я живу десь? Півроку в цьому будинку. За півроку в цей будинок, я не знаю, заселилося вже, мабуть, 15 чи 16 квартир тільки з українцями. Це тільки з українцями. 4, яким я допомагав суто. До речі, кому потрібні контакти з приводу квартири в нашому будинку, напишіть мені в інстаграм, поділюсь і розкажу, що потрібно і як зробити так, щоб вам одобрили без там, кредитної історії і все остальне. Тобто, коротше, ось так, ціни виросли трішки. Це на квартири, я вже не говорю про продукти. Потім, тобто елементарна комуналка у нас виходить десь 150 доларів в місяць зараз. О, ні, мабуть, трошки менше.
А, це з інтернетом 150, без інтернету десь виходить там 90-80, інтернет 55 у нас на місяць. До речі, кому треба інтернет Bell, він дешевший набагато. Що Rogers там треба платити за установку 200 баксів, а Bell, допустимо, якщо ви встановлюєте, там не потрібно платити за установку. І помісячно платите 55, а в Роджерсі вроді 80, а 100. Андрій собі брав додому, то 100 баксів він платить. Ну, йому треба трошки швидше, ніж мені. Мені то що, фільми подивитися, йому для роботи. Дивіться, яка краса, красивіший вид на Торонто. Це вид з мого будинку, ну так. Як думаєте, квартира вартує 2300 в місяць? Ну, це студія. Тут, до речі, також українці живуть, бачите, з одної, з другої сторони. О, непогано таке. Там он. Тоже, ну, дуже багато домів тут, які здаються в оренду, це все. І ці, до речі, всі, що нові, бачите, зразу перед Центавром. Там, до речі, вже студії йдуть від 2600. 2600 за студію. Як для мене багато. Тож якісь будиночки строються. Траліки. Ну, коротше, так дуже прикольно. Так, ну що, продовжимо. З приводу цін. Коротше, в общем, ціни виросли десь на процентів 30 це на продукти, а то й більше. Зараз ми, коротше, йдемо в наш коротше, в суші. Це ресторан, який ми перше приїхали в Торонто, це All You Can Eat. І там, коротше, платиш за вхід і їсиш скільки хочеш. Ще дуже цікава фішка в цьому ресторані, що там, якщо ти платиш кешем, то ціна буде менша на 13%. Ну, типа налог мінус. Тобто китайці працюють в чорно. І як ми замітили тенденцію в ресторанах, що ціни скрізь дорожають. Допустимо, в попередньому All You Can Eat, коли ми ходили, там ціна виросла на 7 баксів, зараз подивимось, скільки в цьому. І потім, коротше, вечором ще покажу продукти, наскільки виросли взагалі.
Ми вже на місці, показую вам ціни. Ціна на ланч це буде коштувати 30 доларів, а ціна на обід це буде стоїти 40 доларів. Таке прекрасне місце у нас з хорошим видом. Це в центрі міста, прям з видом на всі екрани, які тільки можна в Торонто. Площа Дандас, якщо не помиляюсь, заклад дуже хороший, всім рекомендую. Обов'язково завітайте сюди. Повертаюсь на YouTube. Коротше, що ми сходили в сушики, так непогано посиділи, з таким гарним видом, все супер, лише вікна мішають грязні. Зараз біжу в супермаркет, Farm Boy, це супермаркет в нашому будинку. Він зазвичай трішки дорожчий, ніж всі остальні супермаркети, але плюс-мінус покажу вам хоча б ціни, щоб ви розуміли, що скільки коштує. А потім уже на днях покажу ще якийсь супермаркет, допустим, там, не знаю, метро або ще. Погнали, подивимося, що там. Ми прийшли в Farm Boy, це супермаркет, який знаходиться в моєму будинку. Ще трішки покажу вам ціни на продукти, ну і взагалі, як тут все влаштовано. Погнали! Почнемо з вами з фруктів. Ось, наприклад, клубніка за 1 ЛБ буде коштувати вам 6 доларів, яблука також, ось бачите, 6 доларів, ну і авокадо.
Картошка. Картошка у нас ось $1.99 за 1 ЛБ. 1 ЛБ це у нас десь 450 грам плюс-мінус. Картошки, як ви бачите, на будь-який вибір є. До речі, в Канаді картошка є як для жарити, так і для варити, і для запікання. Тому я цього навіть не знав. Якщо ми подивимося на цибулю, цибуля середня ціна, он, бачите, як показало нам 2 долара. Так, томати там 2,99, огірки також 2,99. Ці всі ціни указані за пів кілограм, ну 450 грам в середньому. Ще в Канаді дуже розповсюджено, так, наприклад, ось продавати там два огірка. Два огірка може коштувати там $1.50 або 2 долара. Або, наприклад, там 4 помідора 2,99. Це буде також менше, ніж там пів кілограма навіть, але ціна врахована за якусь кількість, тому вони також в супермаркетах на цьому економлять. Переходимо до м'яса. М'ясо у нас, так сказати, на будь-який смак, вибирай, що хочеш. Середня ціна там курки стартує там за пів кілограма там 8 доларів. Якщо ми говоримо про свинину, то десь в середньому свинина буде 12 доларів за кілограм. В цьому ж супермаркеті свинина трошки дороговата, тому що це Farm Boy. Farm Boy, так сказати, це один із самих престижних магазинів в Канаді, ну саме в Торонто, тому ціни трошки завишені. Так, ну і риба. Ось, наприклад, ось такий шматок риби буде коштувати 32 долара. Тут кіло 200. Ось така баночка огірочки буде коштувати вам 7,99. Да, ціна, звичайно, не маленька. Так, перейдемо з вами до хліба. Ось, наприклад, булочки там 3,99, хлібина ось 3,99, бачу 2,99 щось є, 4,49. Ну, як на мене, ціни також не маленькі навіть на хліб. Ось, наприклад, хліб, який печуть в самому Farm Boy, тут ціна саме дешеве 3,99. Ну і виходимо з супермаркету, ось така водичка, 24 бутилки, це буде коштувати вам 3,99. Ми воду з крана не п'ємо, тому ми воду купуємо.
Так, ну що за ціни? Показав вам ціни в супермаркетах. По моїм підрахункам, ціни в супермаркетах виросли в середньому десь на процентів 20, це як мінімум. Допустим, умовно, от раніше я купляв там хліб, він стоїв 3 долари. Зараз за 3 долари ви хліб ніде не купите. То я говорю, рік назад, я коли приїхав, що таки думаю, 3 долара хліб, думаю, офігеть, так це дешево. Зараз самий там дешевий, це 3,50, 3,90 я беру взагалі. Це звичайний просто хліб. З приводу м'яса. М'ясо і червона риба, це що я точно замітив, тому що раніше там пів кілограма там красної риби це коштувало десь доларів там 15-17, зараз це буде коштувати 25 баксів вже. М'ясо так же само, десь кілограм зараз стоїть в середньому 12 доларів, раніше його можна було купити до 10.
Типа, зараз ще прикол в тому, що вони це пишуть в ЛБ. ЛБ це менше, ніж пів кілограма навіть. Це 450 грам, якщо не помиляюся, і ціна указана скрізь за ЛБ. І я поначалу думав, ого, типу, це ж кілограм, а коли узнав, що, коротше, ЛБ це 450 грам, і ти кладеш там помідори там 2,99, я такий думаєш, ну, ціна, в принципі, непогана, так? Але тоді, враховуючи те, що це типу, ціна менше, ніж за пів кілограма, то в ітозі це виходить, коротше, 6 доларів, десь 7 доларів за кіло. В основному, коротше, ціни виросло все. Я не можу сказати лише тільки по комуналкам, тому що от цього я не рахував. І реально тут комуналка дуже дивна. Про це потрібно, напевно, записати окреме відео, скільки там тратиться грошей взагалі на життя в Канаді, скільки потрібно на місяць життя в Торонто. Запишу про це окреме відео. А зараз з приводу цін, от, бензин також подорожав, соляра подорожала, відповідно, там не набагато, але на 10-15 центів так точно за год подорожало. Але воно тут так странно, воно так скаче, там може бути долар там 70, на наступний день долар 65. Ну, прям дуже скачуть. Ну, це рідко буває, але скачуть. Хоча Андрій вроді говорив, що вона зараз навіть і подешевіла. Ну, звісно, що якщо зрівняти рік назад, то вряд ли вона вернулась на ту ж саму ціну. Тому, коротше, ось з цінами таке вам. Квартири. От квартири — це просто космос. От реально, даже, ну, дивіться, от давайте представимо, що ви працюєте на звичайній роботі. Звичайна робота у нас це скільки? Це там у середньому десь 4 тисячі доларів. Це до податків. О, квартира буде коштувати, якщо ви живете з сім'єю, то як мінімум однокімнатна квартира це буде стоїти 2500-2800. Так, якщо ви працюєте вдвох, допустимо, і кожен заробляє там, ну, хай на сім'ю виходить 7 тисяч доларів, заплатіть налоги, вийде десь 5,5. Тобто, розумієте, да, різниця? Ну, коротше, із-за цього ціни. Ну, коротше, давайте так даже порівняємо. Я коли приїхав в Канаду рік назад, заробляв 25 баксів. Ну, сама стандартна робота — це 25 доларів в мене виходило. Зараз рік життя в Канаді, я заробляю на такій ж самій роботі 30 доларів за годину. Але витрати, умовно, на продукти і на все виросли десь на процентів 20-25. І плюс, ну, у мене квартира не подорожала. Хоча якби я остався в попередній квартирі, вона подорожала мене на 120 доларів. О, даже так. Я таки розумію, комуналки це все також дорожає, просто ти це не знаєш, тобі присилають кожен місяць цей счет і все. І ти такий думаєш, ну, типа, от зараз ми платимо за комуналку 88 доларів, і це ще не зима. Я не знаю, багато чи це мало. В минулому будинку ми платили зимою там також і 120 доларів.
Як на мене, це, напевно, норм. Пусть також мобільний зв'язок. От у Віки закінчився оператор, ну, в неї оператор був на рік. І абонемент, чи якось він там, не знаю. Коротше, строк дії пакету закінчився, треба було підключити новий тарифний план. І щоб ви розуміли, до цього тарифний план був за $35, 20 гіг інтернету, ну і безліміт там по Канаді і вроді би в США. А зараз такий же самий тарифний план, $60, 20 гіг, той же самий безліміт, тобто нічого не помінялося. Мій телефон обходиться мені місяць $140. $70 на зв'язок і $70 кредит. Також немало. Коли я почав рахувати гроші, куди вони йдуть, я зрозумів, що, коротше, дуже багато, так сказати, непотрібних платежів, які є. І за цього думаю, що в ближайший там місяць-два я трохи відкоригую це і, так сказати, вернемося на потоки потокові, щоб потім, так сказати, вийти в ноль і ці витрати не були максимально здорові. Коротше, ладно, ми побігли займатися в зал, бо тут вже десь Артем прийшов. О. І це, і потім ще дорозказую до кінця. Але я хочу сказати, що життя дійсно подорожало, тому треба заробляти ще більше і більше. І так, ну що, з залом на сьогодні все. Прийшов додому, забрав Вікову, зараз ідемо знімати відео. Куди ми йдемо знімати відео? Точніше, для чого ми йдемо знімати відео? Ну скажи людям.
На бункер запрошую.
Коротше, в нас, крім мафії, ще є гра в бункер. І Віка хоче записати на наш інстаграм мафії. Я мафія Торонто, хто не підписаний, підпишіться. Посилання завжди є в профілі. Це, як там це відео-візитка, типу, що запрошуємо вас на безкоштовну... Да, до речі, це буде безкоштовна гра. Коротше, в мене питання. Тут відео про ціни в Канаді. Як ти думаєш, ціни в Канаді виросли за цей рік?
Конечно.
Якщо да, то наскільки?
Ну, продукти, напевно, процентів на 30 виросли.
На 30?
Може, більше.
Офігеть. Я думав, що я ставив ставку, нажми 3. Я ставив ставку, що на 20-25. Ти 30, кажеш. Ну, зарплата не виросла.
Ну,
Ну, одне точно, що можна сказати, квартири виросли на процентів 10, да?
Ну, трохи, так, да, квартира трохи виросла на відсотків 10 точно.
Ну, коротше, бачите, навіть Вікова говорить, що ціни виросли.
Не бреше вам.
Не бреш, да. І я не брешу, вона не бреше.
Так я про тебе.
А, ти про мене? Ну все, коротше, пішли знімати.
Ну, так люблю.
Що я люблю? Що приукрасити? До речі, ціни я все зняв вчора. Всі ціни в супермаркеті. Звісно, Фербой.
Фармбой, самий дорогий супермаркет.
Ну це не саме дороге, ну не путай теж людей, звісно.
Десь ти будемо знімати всі?
О, ну я ж плюс-мінус ціни порівнюю по всьому Торонто, а не тільки по цьому. Тому, коротше, таке. Ладно, ще знімлю з Вікової відос і дознімлю вам частинку вашу. Це, бачите, це наш будинок, як виглядає з вулиці. CN Tower, так красиво, Мінта Apartment. Дивіться, яке класне видно Торонто. Офігеть.
Оце наш внутрішній дворик з диванчиками. Ми коли заїжджали сюди, думали, що будемо грати там мафію. От бачите, за що ми платимо такі гроші за квартиру? Тому що тут все тупо є, все. Да? Готова? Поїхали. Повернемося з приводу цін на продукти в Канаді. Дивіться, якщо раніше в середньому поход в магазин, там середня продуктова корзина, там, не знаю, яйця, хліб, кілограм м'яса, там, не знаю, якісь крупи, що там ще, молоко, овощі, тобто там помідори, огірки, це все десь в середньому виходило з доларів 100. Зараз середній чек, плюс-мінус, коли ми ходимо в магазин, це скупляємо десь на 150-170 доларів, і цього хватає на тиждень. Раніше це десь виходило там 100-130, і також хватало на тиждень. Можливо, що продуктів ми стали більше купляти. Так, але і по цінам хочу сказати, що ціни дійсно виросли. В основному це виросли там помідори, ну, в основному це овочі, хліб, як я говорив. Молочна продукція, до речі, осталась незмінною. Яйця, до речі, стали незмінною. Яйця там 3,70 за 12 штук, молоко в середньому там 5 доларів за 2 літри. Картошка трошки подорожала. Це те, що точно можу сказати, бо картошку я купую. Ну і м'ясо, як я говорив, десь раніше воно стоїло там до 10 доларів, зараз в середньому кілограм стоїть там 12-14 доларів. Як на мене, так сказати, різниця значна, тим більше, що за рік. Але якщо судити по тому, умовно, якщо тут люди живуть там 2, 3, 4 роки, якщо я говорю про знайомих, які тут живуть дуже довго, той ж саме Андрюха там і другі знайомі, то вони говорять, що це просто жесть, тому що, по-перше, кредитна ставка виросла. Раніше ви могли взяти машину в кредит там під 3,6%. Ось, допустим, в Андрія BMW, в нього 3,6% кредит. Що ви зараз зрозуміли, BMW дає мінімум 5,8, це якщо в тебе є паспорт і все остальне. А так, якщо у вас немає ні паспорта, а є work permit, то кредитне плече би там від 8, 8,9% мінімальне, максимум це бачу 12,9 дають. Ну, як на мене, це дуже, це over. При тому, що, ну, зрозуміло, що в Україні це кредитне плече воно більше, допустим, у нас там 20% чи скільки, я не знаю, ну, більше, тому що по квартирам, знаєш, там типу більше. Це все почалось після коронавірусу, відповідно, потім же ж, коли пішов спрос на житло в Канаді, коли ж почали всі сюди їхати, в тому числі і за війни в Україні, ціни сумасшедше виросли, і при тому, що Канада анонсувала нову програму по міграції, вони планують за 3 роки ще пригласити 1,5 мільйона. В наступному році там вроді 460 тисяч, в 25-му там щось 600 і там ще десь 400, коротше.
1,5 мільйона людей за 3 роки Канада хоче до себе заманити, то ви представте, наскільки ціни виростуть в Канаді. Тому, коротше, тут треба також бути дуже, так сказати, наблюдательним. Але хочу сказати, що не все так погано. Зарплати також, я думаю, що будуть скоро піднімати. До речі, в Канаді підняли мінімалку. Вона була 15,50, зараз вона 16,55, 16,50. Я розумію, що це реально долар нічого не значить, але середня зарплата по Торонто, умовно, це буде виходити вам, ну не знаю, там 20 доларів за годину. Якщо ви один хлопець, то ви можете орендувати спокійно собі кімнату, це буде обходитись вам 1000 доларів. Да, в центрі, якщо ви кімнату будете орендувати, то можете там за 1800 знімати, але якщо пошукати, то середня кімната буде 1000-1200, плюс там на продукти доларів 400, ну на кафешки ще доларів 400, тобто в 2000 баксів ви будете, в принципі, так сказати, влазити. Ваш ліміт, в принципі, цього буде достатньо. Тому, коротше, такі справи. Дякую вам за перегляд. Ставте ваші лайки, пишіть ваші запитання. Також хотів би запитати, що ви рахуєте це іменно для тих, хто живе в Канаді, чи виросли ціни, чи ні. Чи це тільки мені здається, але хоча по моїй практиці і, так сказати, по моїм записам я бачу, що все-таки ціни виросли. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і обов'язково підписатися. Всім дякую за перегляд.